Бути правниками та його ведучі Владислав Буяк
і Никита Грицаненко.
Ми підготували невеликий діалог з жертвою домашнього насилля та диспетчером нашої студії.
Алло, я хочу звернутися до, я вибачаюсь, до вас через те, що я стала жертвою домашнього насилля. І хотів би запитати, чи можна до вас звернутися?
Так, добрий день. Добре, для того, щоб ми мали право вам допомагати, вам потрібно мати певний пакет документів. Чи ви готові слухати цей список?
Так, згоден.
Добре. Вам буде потрібен із собою паспорт, витяг з єдиного реєстру, копія заяви до суду, направлення центрів соціальних служб та довідки, надані закладом чи установи про звернення постраждалої особи.
Є. Добре, в який день я можу до вас звернутися?
По будням.
Добре, дякую.
Всього найкращого.
Дякуємо. З вами була програма «Мистецтво бути правниками». І запитаємо наших ведучих, чи дійсно людині легко отримати буде правову допомогу, як ви вважаєте, ваша особиста думка?
Звісно.
Я вважаю, що цей рух, він існує для того, щоб людям стало легше та зручніше звертатися за допомогою до людей, які знаються на цьому та які можуть допомогти.
Ваші побажання глядачам?
Ну, думати про себе, про близьких, звертати увагу на те, що з ними відбувається в останній час, особливо в їх родинах, домах. І
дбайте про себе та якщо з вами щось трапилося, не бійтеся розмовляти та говорити про це.
Дякуємо за увагу.